Всім привіт! На дворі вже друга половина дня, тому ця краса, мабуть, закрила квітку, а може тому, що був дощ, і вона її зберігає. Отже, у мене сьогодні е, три дива. Перше – це кактус. Він тут зимував, ось він жовтий з помаранчевим, і ось он, випадково я його тут знайшла. Тому що я сюди заходжу дуже рідко. Я вже казала, що е, якщо у вас є якесь таке захоплення, у мене якщо є якесь захоплення, то я можу забути про все. І я зараз займалась хостами і запустила свій сад. Ось сьогодні я прийшла тут за бур'янами і побачила оцю красу. Далі, наступна краса, перед якою я маю вибачитись, це знов-таки хоста. Double D Cup. Я сказала, що вона на мене ніякого враження поки не справляє. Це було десь місяць тому. І ось зараз я показую вам це листя човники. Різні відтінки зеленого, жовтого, шартрезного, темно-зеленого. Все, що тільки можна придумати, надумати, все є у цієї хости. І я так думаю, що вона буде ще красивіша, але їй потрібно набрати вік. Віку у неї не так багато, лише другий рік, може третій, швидше другий. Поруч з нею те, що прийшло в цьому році, це Blueberry Muffin. Blueberry, ні, не мафін. Blueberry а-ля мода. Да, Blueberry а-ля мода. Темно-темно синя чорна хоста з білим краєчком, з білою облямівкою. Вітер такий серйозний, тому я йду до другого дива. Калікан цвіте ціле літо, відцвітають одні квіточки, з'являються інші.
Це не те диво, до якого я йшла, але теж красивий лілейник, маючи, е, має рюшики на квітах і достатньо довго тримає квітку, може і два дні тримати. Воскова квітка. Для лілейника це краса, тим більш, що квітка доволі велика. Так, ще красива рослина виноградовник, але його краса в його ягідках. Він дає надзвичайні фіолетові ягідки. Їх поки що немає. Тільки-тільки почав давати прирости, почала давати прирости криптомерія. Це криптомерія куплена цього року взимку, то для неї це перший старт в моєму саду. Притрушене синє листя, притрушене мукою, борошном. Skylight. Скайлайтенінг, мабуть, так. Це мені повідомляють, що там яйця. Інколи, інколи такі от, начебто, звичайні рослинки створюють красиві картини. Отже, я прямую до магнолії Little Gem. В тому році у неї не вистачило сили розкрити квітку. В цьому році вона починає своє квітування.
Вона вже дала перші новенькі листочки зелені, глянцеві, і ось перша квітка. Квітів буде п'ять, бо я бачу п'ять бутонів. Квітка тримається недовго, але, як і у лілейника, який я показувала, вона вкрита воском. І наступний шедевр – лілейник Вільвет Трон. Я його показую кожен рік. Кожен рік ця рослина видає отакі шедевральні творіння. Зранку квіти вкриті оксамитом. До вечора оцей, е, оце напилення оксамитове трошечки-трошечки наче обсипається. А завтра будуть нові квіти. Дуже родюча рослина, видає багато бутонів, але вона і коштовна. Колись е, я купила цей лілейник і посадила, і пішла з дому. А дома робили стежечки і вирішили стежку поміняти траєкторію трошечки. І забетонували цю рослину. І мені прийшлося підкопуватися, відбива-, відбиваючи бетон, для того, щоб знайти хоч маленький корінець. Ну, мені вдалося. Так, на цьому, мабуть, і всі шедеври на сьогодні. Ні, ще одна рослина. Знаючи, що сьогодні вже, мені здається, останній день чи передостанній день червня, вона вирішила все ж таки прокинутися. А про неї вже і забули. У мене була рожева лагерстремія. І е, кожну весну вона важко відходила і набирала ріст. І кожен раз це було красиве цвітіння, але не дуже висока рослина. І в цьому році я вирішила її пересадити. І коли пересадила, я зрозуміла, що вона загинула, мені так здалося. Але все ж таки я оцей чіпок не викидала. І от кінець червня я сьогодні побачила, що рослина жива.
При тому, що лагерстремія, яка зимувала у мене в будинку при температурі плюс чотири, вона виглядає ось так. То я над цією теж знущатися більше не буду, заберу її додому. Ця лагерстремія зимує при плюс чотирьох, а потім влітку пересаджується в сад. Все, пішов дощ і сказав: досить, пока-пока.